Все, я зробив.
Ех.
Ти давай не на мене дивись, а в камеру. В камеру.
Я не знаю, куди мені руки діти.
То мені цю шапку від мене чи до тебе, господи.
Все, давай, давай, іди звідси, я те пройди.
Ти маєш зараз привітати всіх з Новим роком і побажати здоров'я, щастя. Поїхали, давайте.
Чи, тут після крапки Нового року, чи. А, чи після Нового року крапка чи кома?
Крапка, крапка.
Ага. Команда магазину техніки «Отак» вітає вас з Новим роком.
Ти можеш це сказати якось виразніше, в одному тоні, з мімікою? Ну як ти це все вмієш? Ну давай, роздуплись.
Ну, може, треба нормальні тексти писати, то пишете якусь фігню. Бажаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя, много.
О, ні, все, все по новій, все по новій. Ти можеш прожити цей момент, цю фразу, оживи її, будь ласка. Ну і себе, те, себе теж оживи, будь ласка.
Ну, все, все. Бажаємо, щоб в кожному домі була злагода.
Ну навіщо ти почав чавкати? Ну ти знаєш, там вийшло чи ні? Ну йолі па.
То, то ж текст дебільно написаний. З новим дві тисячі двадцять шостим роком.
Давай все по новій, все фігня.